Коли пізно нічкою мене зупиняють чорні котики і переживають, чому я тут гуляю саменька, їм явно не вистачає гарних поло убоксів, тактичних рубашок. З тканини Coolmax, дихаючої мембранної, з карманами для вставок налокітників, з манжетами широкенькими, от такими плотними, з карманами, з сіткою дихаючою, з місцями для шевронів, на молнії. На молнії спереду горловинка і є петелька. Для чого, я чесно-чесно не знаю. Спереду коротші, ззаду довші, і збоку є вставочка тканини еластичної, для того, щоб гарненько сідало, лягало під ваші розгрузочки. Класні, тепленькі на нічку, але дихаючі.